Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Я хочу побачити емблему Карпат на першому місці в турнірній таблиці. Товариш суддя, блядь, я не знаю, що мені робити. Ну я просто не можу, я не можу нічого зробити з цим. Ну що ж, перший матч з Лідсом ми закінчили з рахунком 2-2. І тут же на нас чекає гра проти Шахтаря, яких буквально одне очко більше, і вони на першому місці, ми відповідно на другому. Тяжкий календар, насправді. Я не знаю, як ми будемо справлятися зараз з цим тиском, але я думаю, що ми повинні, у нас нема вибору. Так, ну що, пацани, починається гра за перше місце в чемпіонаті. Гра, можна сказати, за 6 очок. Олександр Зубков, 10 голів в прем'єр-лізі, найкращий бомбардир чемпіонату. До речі, цікаво подивитися, де наші гравці в цьому списку. Чи є там хтось з наших? Ми готові, ми настроєні максимально. Давайте, пацани, я вірю в нашу команду. Я вірю в нашу команду. Довбик розпочинає цю гру своїм пасом на Березу. Полетіли, пацани. Пробуємо через зад. Добре. Довбик. Добре, гарно. Відіграв свою роль стовпа. Кулеца на Ігнатенка. Ну він стоїть. Він просто, блядь, стоїть, пацани. Очередько. Не лишив шансів взагалі. Невертон навіс. І як це залітає? Я думав, що центральний захисник справиться на easy. А тут цей Азіз йобаний. Я пам'ятаю цього Азіза, він же нам забивав колись. Просто пробиває з-під бабогла. І Кінарейкін такий якби бачить удар, старається відбити, але якось запізно і сам закидує м'яч в ворота. І щось дуже дивне відбулось, не знаю, пацани. 1-0, ми вже програємо в себе вдома. Азіз забиває нам. Треба відігруватись. Добре. Добре, Довбик. Довбик, здорово, хороший пас. На Ереру, Ерера. Ерера гарно закидує, але Ракицький забирає. Спокійно, Зубков. Ай-яй-яй-яй. Гочелишвілі, навіс робить на Азіза, він знов пробиває по воротам. Що це таке, блядь? Що за Азіз, блядь? Чому він так б'є головою сильно? Центр, на Чачо, Чачо, далі. На Озєля Ереру. Той на... Ой, добре! Ой, Довбик! Здалека! А! Ігнатенко, хорош. Гарно вибирає позицію. Сантос. Ленька закидоночка на Довбика. Довбик добре розвертається.
Здорово. Сантос втрачає м'яч. Дуже тупо, дуже тупо. Треба його прижати. Будь ласка, пацани, Очередько. На Назарину, Назарина. Пас на Евертон. Евертон на Азіза, і Азіз пробиває. Слава Богу, що по центрі воріт Кінарейкін бере в руки. Добре, але все одно не дуже впевнено. Ігнатенко, можна далі на Ереру. Той дає на Чачо, здоровий пас, добрий, який хороший. І який розкат, хлопці, який же розкат. Як Береза з Довбиком зробили цей гол. Барселона, просто Барселона Гвардіоли, пацани. Але красота, але красота. І на пусті. Це бомба. Це гол туру, я думаю. 1-1, але нам треба перемогу, пацани. Я хочу на перше місце. Я хочу побачити емблему Карпат на першому місці в турнірній таблиці. Булеца розганяється, добре, на Чачо, Чачо, далі. Помилка Ігнатенко. Помиляється і обрізає півкоманди. Тепер Булеца мусить ригнути назад. Зубков. На Кастілью, Кастілью на Назарину, Назарина може пробити звідси. Пробиває, але наші захисники заблоковують. Тепер Сантос, контратака. Бразилець дає на Довбика, Довбик. Здорово, Озіль Еррера. Зміщається в центр. Може попробувати втікнути. Але Бондар доганяє його. Озіль Еррера. Нам треба ривочок, нам треба ривочок. Отак розіграти. Та-та-та-та-та. Отак, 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 отак. Цей Гучудашвілі непоганий гравець, слухай, непогано він накрив тільки що Ерреру. Добре. Перший тайм закінчується. Рахунок 1-1. Так само, як і було проти Лідса. Надіюсь, тут буде позитивніший результат. Погнали до другого тайму. Озіль Еррера. Дає пас на Довбика. Довбик скидує на Чачо, і Чачо може дати назад на Довбика, але пас не доходить, на жаль. Пробуємо трохи витягувати їх на себе. Ломницький. Вниз на Булецу. Булеца може дати центр. І Чачо пішов. Чачо показує, щоб забігали, помагали йому гравці атаки. Булеца може зробити навіс. І Ракицький забирає м'яч. Стільо. Спокійно. Спокійно, добре, Береза. Який Береза? Береза? А, блядь, Береза на полі, я взагалі його не бачив. Бобоглич, добре. Далі Ігнатенко. І Береза. Ой, Береза, добре на Сантоса. Сантос, давай. Давай, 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 маленький, давай, давай. Навіс легенько на дальню! Як так? Просто перебіг там гравець на дальній стійці. Це був Озіль Еррера. Булеца. Пас на Чачо, Чачо, Ігнатенко. Чачо. Гарний пас на Озеля Ерреру. Озель Еррера, далі на Березу. Береза. Вже був ніби в штрафному майданчику, але виходить з нього і нас не вдається атака. Зажовується вона. Але тут непогано, ми забираємо знову Озель Еррера. Дає пас на Березу. Береза шукає далі, куди можна продовжити пасни. Треба бити по воротам, треба більше бити, хлопці. Та вдарте собі та здалека, може, там, я не знаю.
Піздець, Зубков. Несеться. Несеться Зубков. Азіз. Азіз. А, як же він переклав нас з ноги на ногу. Зубков. Треба крити. Ломницький. Здорово. Добре. Атака, Береза. Давай. Показує Зелю Еррері, щоб він забігав. Дає пас, і пас неточний. Бондар читає. Давайте, остання атака, можливо, передостання. Ну їх багато вже не буде. Добігає таймер до кінця. Довбик. На Сантоса, Сантос, на Сича. Дуже багато підключаємо гравців. В атаку, тут Сич дає пас на Сантоса, Сантос прикриває корпусом, але в нас забирають м'яч все одно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, крити Зубков. Зубков дає п'яточкою. Будуть шукати цього Азіза, будуть шукати. Зубков. На Очеретька. 90 хвилина, пацани, 90 хвилина. Будь ласка, дотримати. Кінарейкін відбиває на кутовий, пацани. Кутовий на останніх секундах матчу. Нам вже точно не вдасться вибігти в контратаку. Просто відбитися. Просто відбитися. Будь ласка. 2-1. Знову проти Шахтаря ми пропускаємо на останніх секундах матчу. Вже вдруге. Ой, дуже сумно. Микола Матвієнко, капітан, виводить свою команду вперед. На останній секунді просто не залишає жодних шансів на те, щоб Карпати відігралися. Програєм вдома лідера чемпіонату, але ну що зробиш, така доля. Ну що ж, хлопці, Шахтарем вийшло дуже сумно, але в нас зараз буде гра проти Лідса, яка є надзвичайно важливою, надзвичайно важливою. Ми повинні вигравати в них і проходити далі в лізі конференцій, щоб якось витащити цей випуск. Ну давайте, не будемо довго затримувати час. Полетіли до матчу. Вирішальний матч в лізі конференції, пацани, для нас на даному етапі. Нам треба грати нічю і переводити на додатковий час або перемагати Лідс на виїзді. Погнали, пацани. Давай. Мірошниченко. Спокійно. Бабогло. Мірошниченко. На Шаха. Шах. Можна далі. Сікан! Сікан, просто пробий! Не дали пробити козли вонючі. Де Соуза. Здорово. Береза. Добре. Отак гарненько. Отак гарненько перевели на інший фланг. Дубінчак. Можна далі. І Сікан! І Сікан. Сікан. Давати пас чи бити, давати пас чи бити. О, як? Боже, Сікан дуже гарно розібрався, дуже гарно, але просто промазує поворотом, блядь, з метрів, не знаю, 7, напевно, 10.
Пустили Мірошниченко вперед, це може бути помилкою. Давайте ліпше нехай він починає, дасть на Сікана. І обрізає цю передачу, але тут Де Соуза! В якому підкаті лютому? Драме. Втрачає м'яч. Сікан на підборі, але Марк Рока забирає все-таки. Добре, тут якийсь цей Даме, він, походу, слабка ланка їхня. Попробуємо, може, через нього грати. Йоп твою мать. Бемфорд. Бемфорд! Та поведу, який просто стоїть сам! І він промахується поворотом, слава Богу. Дуже небезпечний момент був, я вже думав, що все, гол. Тому що гравці такого рівня рідко промахуються поворотом. Мірошниченко легенько закидуємо. На кого? На Шаха. Шах. Може далі. На Квасницю. Квасниця. Квасниця зміщується. Чекає, щоб дати передачу. Дає на Сікана. І Сікан пробиває, і забиває гол, блядь. А, наїхав собі на ногу з того всього. Квасниця віддає гольову передачу. Просто ідеально. І Сікан в дотик. Просто в дотик з лівої, неробочої пробиває. І воротар не дотягується до м'яча. Просто не дотягується. 1-0, ми виграємо. Ми виграємо. Сюди, хорош Данило. Чемпіон. Тепер не пропустити. Не пропустити і забити ще. Нехай вони йдуть вперед, а ми на контрі просто будемо вилітати і забивати їм. Добре, Десоузич. Та фол, блядь, та це другий вже раз він робить таку хуйню. Він вже заслужив на червону, реально. Що це таке? Подивись, що вони грають. Товариш суддя, блядь. Жовта. Я в шоці. Мені здається, що він тупо не доб'є звідси. Але ми попробуємо. Давай попробуємо. Ну, добре. Дарлоу в ручки. Мірошниченко. Мірошниченко пробує закидати, пробує, але тут контратака. Тепер Сіністера набирає. Хто це, Бабогло доганяє його чи не доганяє? Бабогло, давай. Давай, Бабоглич. Бабоглич. Просто сісти на ньому і сидіти. Єбать, Бемфорд зліва. Пробиває! І пробиває другий гравець Ампаду. Центральний захисник, що ти тут робиш вообще? Куня. На Десоузу. Десоуза далі. Шах. Гарно верхом. На Ілю. Квасниця. Квасниця Перес вже має жовту карточку, він летить далі в підкатах. Квасниця центр. Сікан далі. Сікан ще! Дубінчак. Костенко. Костенко, куди ти даєш, боже, чуть не втратили. Треба забити другий, щоб я спокійніше почувався. Будь ласка, пацани, просто забити другий. Не пропустити, не пропустити. Сіністера. Сіністера в ручки. Йоп твою мать, що відбувається? Корпус, Дубінчак. І пішов, і пішов, і тікай, і тікай, і тікай, і тікай, саменький. Можна дати пас? Але бігти далі. Шах.
Добре. На Дубінчака. Може бути дуже небезпечна атака. Треба дати навіс на дальню, а тут Квасниця, де ти є? Вот не дає! Виграти ще раз, Перес. Ми виграємо верх. І Дубінчак, які ж ми помилки робимо дурацькі, просто дурацькі помилки. Перший тайм виграємо 1-0. Можемо перегравати, можемо. Тільки треба чуть дожати, пацани. Давайте, полетіли до другого тайму. Марк Рока. Не дати, не дати, дати пас. Будь ласка. Піздець, який же момент, як же вони розіграли. Як же вони розіграли? Інмечо, походу, чи хто це забиває. Вони гарно розіграли, я не знаю, що мені робити. Ну я просто не можу, я не можу нічого зробити з цим. Квасниця, Квасниця, спокійно, спокійно, але без привозу. Без привозу, бабогла. Блядь, ну дивися, ну як вони так читають все, як вони все так читають. Квасниця, біжи, просто біжи, просто біжи, в тебе є швидкість, просто біжи. Дай пас. Блядь, ну так невчасно, ну так невчасно, так не точно. Давай попробуємо, так. Я надіюсь, що заміни зіграють в плюс. Я надіюсь на це. Добре. І вибити. Боже, пацани, ви би знали, як мене зараз серце стукає. Це піздець. Який же момент? Просто пусті ворота. Просто пусті ворота і не попадає просто по пустим. Піздець. Блядь, ну я не знаю, куди давати. Вони так все перекривають. Добре, що тут не перехопили. Чарльз. Здорово. Бруніньо! Бруніньо, пас на Ігора Невеса! Ігор Невес! Ігор Невес! Забили в дальній кут, блядь, 4-3. Боже, як я люблю Ігора Невеса, пацани, як же я його люблю. Як же я його люблю. І Бруніньо, пас шикарний. Розвернувся, подивись, як же він тут зіграв гросмейстерськи. Почекав. І в дальній кут, без шансів. Міг і в ближній бити, і в дальній міг бити. Боже, 2-1. Пацани, просто дотерпіти. Просто дотерпіти тих 12 ігрових хвилин.
Господи, допоможи.
Поведа на фланзі. Блять, як же він зміщається в центр. Добре, Костенко. Янчик, біжи. Янчик, біжи. Біжи, я знаю, ти змучився. Я знаю, ти змучився. Але біжи як ніколи. Біжи як ніколи. Ярослав Карабін. Чи він не Ярослав? Я вже не знаю, я вже не пам'ятаю, як його звати. Карабін, 86 хвилина. Блять, може то потримати, пацани. Може то потримати.
Фізіологія щурів дуже схожа на людську. Наприклад, якщо щура збільшити до росту людини і розпрямити скелет, то виявиться, що суглоби гризунів та людей влаштовані однаково, а кістки мають таку ж кількість частин. А ще, як і люди, вони можуть сміятися. Коли гризуни граються або їх лоскочуть, вони часто видають звуки, що схожі на сміх.
Чи закінчився?
Ми проходимо Лідс, пацани, на виїзді 2-1. Ми виносимо Лідс. Це було дуже важко, дуже нервово, але ми це зробили. Ігор Невес, Бруніньо. Як же я вас люблю. Один удар, один гол. Йому більше не треба ударів. Йому не треба більше ударів, щоб забивати. Випуск видався піздець, звісно. Що за матчі сьогодні були, я не знаю. Це жесть. Емоції нереальні. Наш наступний суперник, пацани. Челсі. Піздець. Карпати проти Челсі. В одній 16, наскільки я розумію. Йоп твою мать. В чемпіонаті ми йдемо на другому місці. Шахтар вже трошки від нас відривається, але слава Богу, що ми ще з другого не злетіли. А Ліга конференцій, пацани, 1/8 фіналу. Карпати Lviv проти Челсі. Я не знаю, що це буде. І давайте ще в кінці глянемо на список бомбардирів Прем'єр-ліги. Статистика гравців. В Прем'єр-лізі з нашої команди нема нікого в топі. 13 місце в топі нападаючих, в топі форвардів по забитим голам. Олег Береза. Слабенько. Після нього Лобода йде з 4 голами, нічого собі. І так, в сьогоднішньому випуску нам залишилося лише зіграти матч з Поліссям. Бачимо, що Полісся знаходиться на 5-му місці в турнірній таблиці. Вони набрали 26 очок за 16 матчів. На нашому рахунку аж 34 очки, ми знаходимося на другому на даний час. Сильна команда, але ми сильніші. І так, пацани, сьогодні у нас нам покажуть Пилипа Будківського, до речі, який закінчує кар'єру. Що дивно, в реальному житті він ще грає, мені здається, буде ще грати довго. А в нас в основі сьогодні, пацани, як ви думаєте, хто? Саме він, Артем Довбик, пацани, і він біля м'яча, і він робить перший пас з центру поля. Let's go! Спокійно. Луковський, пас на Козака, Козак пробиває, і Кожухар відбиває м'яч. Хорош. Вибити, вибити, будь ласка, добре. Десоузич, центр. Пішли. Хто це? Бруніньо. Бруніньо, давай. Він показує, що хтось набирав, хтось, хто це, хто це? Рубчинський. Рубчинський виявився чомусь на позиції центрального нападника і забіг дуже сильно в офсайд. Буває. Де був Довбик? Питання, звісно. О, Янаков. Обережно Будківський пробиває. Ух, Кожухар на місці. Сьогодні Кожухар на брамці стоїть. Це з цікавого теж. Кенрейкен відпочиває. О, небезпечний момент! І перекладина! Ух, добре, відбиваємося. Але Козак знов з м'ячем. Боже, ми не можемо вийти від своєї штрафної, блядь. Полісся нас дуже жорстко прижало. Шаповал. Манковський. Шаповал. Може пробивати або давати пас. Дає пас. І Кожухар в ручки. Не без проблем, але забирає.
І одразу вкидає вперед на Сантоса. Сантос на Бруніньо. Бруніньо тримає м'яч. Знаходить знову Сантоса. Сантос бачить, що забігає Довбик. Кидає на Довбика і погано виходить. Але Бруніньо! Бруніньо! Пробивайте! Попадає Бруніньо в воротаря. На жаль. Так, Десоузич. Знайшов внизу Бруніньо. Він на Рубчинського. Рубчинський крутиться, шукає адресата. І знаходить його! Сантос пробити і забити як? Сантос дуже гарно відкрився. Прямо перед воротами. Прийняв в один дотик, розвернувся до воріт і пробив з лівої ноги, не пам'ятаю, чи вона робоча, але пробив мимо. Перепасовується на лівому фланзі гравці Полісся, дуже небезпечно. Треба в них перехоплювати м'яч, пацани. Треба жорстко перехопити. Або не сильно жорстко, але дуже сильно жорстко треба перехопити. Ви поняли. Блін, ну вони просто перепасовуються на фланзі, вони насправді нічого і гострого не роблять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я такого не казав. Добре. Давай, виграй верх. Та виграйте хоч десь. Добре, Бруніньо, молодець. На Сантоса, Сантос, далі. На Довбика, Довбик! Довбик, дуже довго. Сантос вже в офсайді стоїть. Чому так довго даєш той пас? Шаповал. Добре. Хто це гарно так пригнув? Ух. Добре, є, Будківський промахується. Десоузич гарно на Булецу. Булеца може далі кинути, кидає на Озєля Ереру. Озєль Еррера вривається вже в штрафну. Робить простріл! Під удар Бруно, і він б'є жахливо, дуже слабо, прямо в ручки воротарю. Добре, перший тайм, рахунок 0-0. Рівна гра, мені здається. Ну, володіння м'ячем, звісно, 33 на 67. І по ударам в два рази вони кращі, але нічого, нічого. По моментам, мені здається, плюс-мінус рівно було. Бігають, розпасовуються. Пас на Будківського. Будківський може небезпечно пробити звідси, але не пробиває. Ми заблоковуємо удар. І вже Довбик летить. Довбик вже летить. І на нього йде передача непогана від Озеля Еррера. Він дає пас на Бруно. Бруно повертає назад. Він скидає на фланг. Ай, це фол був! Та як не фол, сучара. Добре. Пас на Сича. Сич показує, щоб хтось вбігав. Хто це? Це Бруно. Бруно вбігає. Робить передачу і заблоковують. Блять, в мене погане перечуття, пацани. В мене дуже погане перечуття. Добре, але Соуза спасає ситуацію. І тепер ми вилітаємо в контратаку. Бруніньо дуже швидко втрачає м'яч. Ну піздець просто якийсь. Ми гарно вилітаємо в ті контри, але треба якось обережніше грати з м'ячем, я не знаю.
А ми м'яч не можемо забрати, блядь. Скільки вони будуть перепасовувати? Скільки ви ще будете перепасовуватись? Десоза, ну ти вже забрав! Що там, офсайд? Робимо заміни, пацани. Ой-ой-ой, небезпечно! Запресингували, ти бачиш? Бермудес. Бачить в центрі. Хланя, Хлань віддає гарно. А ні, зараз Хлань. Добре, без офсайду, будь ласка. Еррера, біжи. Еррера, біжи. Ну і що, як нема куди дати? Добре, Хлань. Хлань. Чачо. Все, вони нас просто відбили від своїх воріт. Здорово. Ой, яка добра передача, Вакулич! В дальній кут! Вакула забиває, боже! Як? Я в шоці, я коли пробивав, я ще думаю, такий гострий кут. Я не знаю, як, ну, я думав, що він не заб'є. Я думав, що він промаже поворотом, насправді, ще й з неробочої лівої ноги. Або, ну, в крайньому разі воротар відіб'є, тому що кут дуже гострий. Але воротар якось не зреагував, я не знаю як. І м'яч залітає. Прекрасно просто, в самий дальній кут, як майже від штанги. Обалденний гол. І головне, що це гол проти Полісся і рахунок 1-0. Супер. Тепер обов'язково втримати 3 очки. Обов'язково. Але я не хочу, щоб ми прижимались до своїх воріт. Хоча, блядь, ми і так всю ігру прижимаємося до своїх воріт і на контрах вилітаємо. Вони всі на нашій частині поля, і ми всі на нашій частині поля. Це погано. Це дуже погано. Гарна передача на Будківського. Будківський йде на фланг на Шаповала. Шаповал втрачає і Лобода. Вакула пішов. Вакула. Пас. О, жахливий, ти що їбанутий, блядь? Що ти за пас даєш такий? Але я не можу на нього піздіти, бо він гол забив. Та що це, бля, хто це? Булеца? Ти що? Тренуй паси. Добре, тут гарно. Гарно, вийшли. Чому верхом? Будь ласка, без офсайду. Довбик! Пробиває в дальній кут і не забиває. Як? Це прям твій хліб. З лівої ноги робочої. Дивися, Вакула забив. Майже з тої самої позиції. Як так? Ну все, тут Довбик мусить забивати, пацани, мене нічого не цікавить. Тут просто кидаємо на Довбика, йому на башку, і він забиває. І, блядь, і просто похуй. Бо це Довбик. Оце його хліб. Оце його хліб. Сюди. Машина. Вибачте, звісно, уважаємі житомиряни, але Артем Довбик не пробачає з кутового, тому що це кабанюра. Ох, подивись, він аж дві ноги вперед, він як козак настоящий, випригнув з двома ногами вперед, з двома з руками, з головою. І забиває, молодець. Ну що, свисточок, товариш суддя, може, чи як? Там вже 90 хвилина була. Давай, ще 2 хвилинки добігати.
Є, свисточок і кінець цього матчу. 2-0. Карпати дома перемагають Житомирське Полісся, пацани. І 3 очка в копілочку. Сюди. Так, ну що, пацани, отакий от получився випуск. Емоційний, прикольний, класний. Якщо він вам сподобався також, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар довше 6 слів, навіть можна довше 7 слів. Це важливо для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ще раз всім величезне дякую. Бережіть себе. Пока.